Точка, в якій ми опинилися колективно, це повторення одного і того ж самого сценарію, лише на тлі більш жорстоких умов. Більші втрати, більше горя, більші жорстокості. Це той самий механізм, що і в індивідуальному житті. Коли переосмислення не відбулося, зміни приходять не через усвідомлення, а через кризи. І нам колективно це треба прийняти і змиритись з цим. Вже немає часу на поступове глибоке переосмислення. Десь так само, як і у людини, яка опинилася на межі. Ті, хто встигли осмислити ситуацію поодинці, вони і є нашими опорними точками. Але масово часу нема. Колективні емоції, колективний хаос, колективний біль настільки великий, що ми не можемо на нього зараз опертися. На мою точку зору, залишається один єдиний шанс – це діяти так, як іще не діяли. Тобто не варіація старих кроків, не повторення того, що ми вже пробували і що привело до таких самих результатів, а рішення, яке не має аналогів у нашому досвіді. Це не гарантія, що стане краще, це можливість для зміни сценарію. А як саме, ніхто цього не знає. Майбутнє в такій точці визначається не людською логікою. Майбутнє тут – це вже Божа воля. Ми не можемо прорахувати майбутній хід подій, бо ми знаходимося досі в старому сценарії. А в межах цього сценарію наші думки обмежені. Ми можемо вертатися лише навколо е, тих самих варіантів, які завжди приводили до одного і того ж. Тому зараз опиратися на власні думки не варто. Треба робити стоп і прийняти інше рішення. Те, якого ще не було. Єдине, на що ми можемо спертися, це тиша всередині і готовність зробити крок за межі знайомого.